Усім привіт! Вітаю на каналі. Настав той щасливий день, коли я їду за плейдом. Але спочатку треба трошки пограти в Тетріс, бо буду їхати на этой машині. Цю треба вигнати. До речі, вона вже в продажі, кому цікаво. Градова вайка, добавлю тут посилання на оголошення. Не пропустіть свій шанс, бо не битий перформанс — це дуже-дуже рідкісний варіант. Так, поїхав спочатку цю виганяти. В Києві пересуватися дуже важко, відстані колосальні. Я просто, ну, дякую підписнику, який мене підкине. Бо їхати в один бік, це на таксі десь півтори штуки, я й вже їздив туди, це капець. А по-друге, по-друге, по часу в один бік їхати півтори години. Мені навіть спочатку запропонували, щоб мене забрали звідси, прямо за Сахаків, но <laughs> за мною їхати теж півтори години. Уявіть, півтори години їхати за мною, потім півтори на СТО і потім півтори за СТО. Чотири з половиною години просто вирішити питання забрати авто США. Авто США. Да, авто США, яке ремонтується на СТО в Києві. Просто жесть. От можете побачити мій набір, <laughs> коли я забираю авто США. Авто США. Коли я забираю авто з СТО, бачите, он номера, папери і все таке інше. Ну, все буде, знаєте, на вдачу. Буду їхати на подвісах. Ну, я так і завжди роблю, якщо зупинять, там штраф вісімсот п'ятдесят гривень та й все. А от наступний, в тому ж році, якщо зловлять, там щось більш серйозне. Але я до цього не довожу. В мене завжди один штраф такий є на рік. Сьогодні я тут їздив на перформансі, от по цій поганій дорогі. Тут вже дорога трошки краще стала. І знаєте що? Ну, блін. дев'ятнадцяті колеса на ески, на пневмі набагато комфортніше їздити по поганій дорогі. Але коли дорога ось така рівненька, господі, як божественно їде перф на отой ізоленті. Рульошка, розгін, гальмування, просто все на висоті. У нас тут кожного тижня з'являються такі лежачі поліцейські. Взагалі, це законно чи ні? Бо вони набридли, набридли. Тут же нема ні пішохідної зони, нічого такого нема. Капець, просто набудували. Я думаю, це незаконно.
Ну, нема ж такого, да, поняття, от, рівна дорога і такий бугорок з асфальта. Є якісь стандарти. Лежачі поліцейські повинні бути там або пластикові, або там з гуми зроблені, ну то як ставлять там всюду. Але тут, ну я не знаю. Сьогодні буду їхати новими огородами, тому що в мене є така сьогодні неприємна ситуація в другий день поспіль. Я до школи їду сорок-сорок п'ять хвилин. Дуже якісь люті затори, я навіть до центральної вулиці зараз доїхати не можу. Або люди повернулися масово, да? Або я не знаю, що трапилось, просто капець, я в шоці. Мабуть, люди повернулися, бо всі ж їдуть на цей час до школи, я бачу потім всі ці машини, вони там повертають до району, де багато школ знаходиться, так що люди повертаються, це добре. Поки я їду, давайте я вам розповім свою ситуацію на СТО, бо коли я там приїду, я не хочу там, знаєте, там знімати, бо, ну, я все не згадаю, що зараз можу спокійно вам розповісти. У нас ситуація така, що одну вайку мені вже пофарбували, ми домовлялися за крило двісті баксів, мені виставили двісті п'ятдесят, от буду питати, чого так сталося. Але, ну, сказали, що подивляться і зроблять знижку. Що стосується плейда, мені нарахували смету, я отут її добавлю, сімдесят шість тисяч. Це за фарбування переднього бампера, капота, переднє крило, заднє крило, і там є рихтовка невелика. Там, ну, я її додам або покажу, або ви вже це бачили. Для мене це сума неприємна. У мене претензій взагалі ніяких нема за цю суму. Вони могли написати мені хоч мільйон доларів. Ви знаєте, це комерційна пропозиція. Людина або погоджується, або не погоджується. От з приводу того, коли ми домовилися крило фарбувати за двісті баксів, а вилізло двісті п'ятдесят, ну от я таке просто не люблю. Це неправильно, бо, ну, люди ж домовились, так, треба ж слово тримати. Ну, я думаю, там все буде з цим добре. Плейди я буду робити в іншому місті. Ну і взагалі там можна і так їздити, я вам скажу відверто, да. Може, я поїду до своїх хлопців, до Харкова, і мені вони взагалі це зроблять. Ми там порахували, знаєте, не за дві, не за дві тисячі доларів, а за десь а приблизно там за вісімсот, там, тисячу доларів. Отака приблизна смета. Ну, мені як фарбують? А крило, крило, бампер, заднє крило сто п'ятдесят, це чотириста п'ятдесят доларів. Капот з одного боку, нехай там, я не знаю, двісті баксів. Да? І того ми маємо, і того ми маємо всього-навсього шістсот п'ятдесят доларів. Ну, плюс рихтовка, ну може там ще щось. Ну, слухайте, ну там буде до тисячі доларів. То, що хлопці виставляють такі рахунки, це їхнє право, у них черга. І, знаєте, попит народжує пропозицію. Дай Бог кожному так заробляти, це добре, але, знаєте, коли і ми будемо так заробляти, я готовий платити такі великі кошти за ремонт. Але зараз, на жаль, ми стільки не заробляємо, бо продаж авто дуже-дуже такий слабенький. Ну, є як є. Ну, а ті машини, що в роботі, там дві вайки, вайка одна вже на колесах, там треба трошки щось доробити, і все буде гуд, можна забирати. І ще у нас є перформанс, який ото останній чорний приїхав, там ото куди подівся тосол. Да, дуже цікаво. Ми з'ясували це. Там була пробита частина радіатора, така іменно пластикова колба, або як воно там називається, неважливо. Заміна радіатора і все, і він поїде. Так що даремно я просив, щоб мені ото, знаєте, помпи прислали, павуки і все інше. Там все буде добре. А якщо ні, ну помпи є, паук є, все поміняємо, то взагалі не питання. Що стосується цін на С Т О по ходової, мене все більш-менш влаштовує. Я розумію, що там, знаєте, може бути десь заміна важеля там триста гривень, шістсот гривень. За великим рахунком, там треба просто відкрутити болта два штуки і зняти, поставити важель. Там, знаєте, ну, там немає ніякої важкої роботи, тому дехто робить це і по триста гривень, ну, хлопці роблять по тисячі. Чого це для мене не питання? Бо попередньо за машину, за вайку, за заміну ходової я віддав приблизно там щось чотири тисячі гривень. Розумієте, на ремонті авто С Ш А, коли в тебе там просто весь ремонт складає там двісті-триста баксів, це взагалі ні о чому. Бо ці машини до мене заїхали без жодних рихтувальних робіт, і ми не мали таких великих сум, як завжди. Да? Тому я вважаю, це, ну, така розумна трата. До речі, С Т О мені дуже подобається в плані організації, то що там все є, є як і люди, які приймають авто, є люди, які охороняють там Територія закрита, у них є повний комплекс від ходової до поліровки, хімчистки, там детейлінг окремо. Це дуже важливо, коли тобі не треба, ото, знаєте, смикатись з одного та на інше С Т О. Ціни, ну, так, <laughs> змушують смикатися. Але якщо вам треба просто щось пофарбувати, то ціна там розумна, більш-менш нормальна. Отакий ми маємо невеликий заторчик на Осокорках, виїжджаємо. Зараз вже майже одинадцята година, тому трошки розсосалося. Приїхав я на С Т О, зараз я вам покажу, куди у нас подівся тосол. Ось наша машина, та, що приїхала, да? Чорна, червоні супорта. А тут у нас вже стоїть ходова, але тут у нас супорт звичайний, не з перформанса. А ось це у нас радіатор, який був на цій машині. І от з одного боку, дивіться, отака от штука, диряка була. От сюди тосол і ушов. Це дуже гарна новина, бо поміняти такий радіатор — це не є взагалі проблема. А от якби це був паук або щось інше, там, ну, набагато складніше було б. Ну, а так все добре. Взагалі, хто дивився, не маю що тут більше розповідати за цю машину, бо і так все зрозуміло. До речі, стоїть тут графітовий, графітова Тесла стоїть, і от вже крило пофарбовано. От тут, тут є один кратер, отут є інший кратер. Не знаю, це ще поліровка або ні, но малярка як завжди. Нічого нового. Нарешті побачив плейда, тут трошки є що зробити. Гайок нема на колесах. Зараз їх прикрутять і все буде добре. Також тут не працювала пневма ззаді, але щось там по... Я не знаю, як це сказати. Що там помацали по пневмі, вона запрацювала. Коротше, якось так. От такі от має у нас пошкодження плейдік. Крила я робити не буду. Поки що так поїде. Ну і ззаді тут теж арочка трошечки. Отака. Ну все. Plaid в деле. Черный — это просто секс. Вид, вид хулиганский.
Коротше, якось так. Машину зараз вже буду забирати. Взагалі не маю часу бути тут, бо треба ще забрати дитину зі школи. Я просто забув. Капець. Ой, коротше, зараз ми кидаємо номера. Що-то там ще робимо, розраховуємося. І я валю звідси. Так, ну що, настав той час. Перша поїздка. Боже, які тут кайфові сідухи. О, господи, дуже м'які. Так, я пам'ятаю, тут треба зробити ось так. І поїхали. Потім задня передача. Я не знаю, наскільки це зручно вони зробили, що ця фігня на екрані. Ну, що вам сказати, є як є. Боже, я... Знаєте що? От перші враження, от ти сел в якийсь дуже-дуже комфортний диван. Дуже м'яка сідушечка. Цікаво, а хтось міряв швидкість plaid, скільки він задом їде? Я перший буду. <laughs> Ото в мене думки в голові, да? Так, все. І поїхали. Ага. А як він там? А в мене таке було, що ти коли їдеш заднім ходом, потім жмеш гальма, і машина розуміє, що тобі треба їхати вперед. Так, мені принесли рахунок а, за ремонт Тесли без малярки. Ну що?
Система безпеки тридцять сім двісті шістдесят.
Це з системою безпеки?
Система безпеки, зборка ходової частини, розвал сходження, ремонт електрообладнання, пневмопідвіски.
Ага. Ага.
Це загальний рахуночок у нас вийшов.
Все, я добавлю це туди, а, ну, потім коментарі якісь будуть. Тут дуже багато переліків. Що там і як, розповім. Смету я подивився, пізніше я її додам. Ну, точніше, приїду, куди, коли буду монтувати відос, я її вставлю. Там все добре. Мене все влаштувало. То, що там була сума майже тисяча баксів, то просто туди вписали безпеку. А я такий, знаєте, вже подумав, що якась, як завжди, ситуація. Вот. Ну, нічого, нічого. Ну і все, я поїхав.
Дивіться, оце мої перші такі іменно метри на плейді. Такий хуліганський plaid, поцарапаний капот з фарою, знаєте, така іменно шкодіна їде. Ну, а що робити? Він і є шкодіна. <laughs> От. Так, це не мій був КАМАЗ, я не хочу. Так що, якось так, ладно. Ладно, хлопці, на цьому поки що все. Я дуже запізнююсь за дитиною в школі, але в Києві мені навіть plaid не допоможе. Буду стояти з усіма просто в заторах. Все, дуже дякую за перегляд. Підписуємося на канал, бо далі буду знімати плейди. А поки я зроблю те, що я завжди мріяв зробити. Це увімкнути вентиляцію сідух. А вона вже працює. Тому що це plaid. Як приємно. Все, я додому. До школи. Ух, он валить! Ух! Йоханий! Так, ладно. Все. <laughs> Все. Боже. У мене воняє горілою гумою. Телефон десь треба шукати. Я все, я это... А, де тут, я не знаю. Педалі кров... А, у нього plaid режим. Так, спокійно. Друже, спокійно. Ми нікуди не їдемо більше. Я манав. Все, хлопці. Все, хлопці, я там... Слухайте, ну я їздив на потужних машинах, але тут дурі стільки, що... Я в шоці, я реально в шоці. Просто капець. А ну трошки натисну без режиму плейда. О! Оце нормальна швидкість мене. <laughs> Так можна їздити. Давайте так, трошки. Перше послевкусие, да? Проїхав я сорок шість хвилин вже, тридцять сім кілометрів це я проїхав. Я навіть не зрозумів, як я опинився на Григоренка. Боже, як вона їде. Це просто щось. Є спереду, зліва якесь там дрібіжання, але, ну, виглядає це недорого. <laughs> Такий стук. От. Що стосується взагалі комфорту. Ну, по-перше, подивіться, який шикарний білий салон. Просто ляля. По-друге, Ой, сто відсотків. Оце кермо, що ви бачите, воно повинно бути круглим. Бо я їздив на Теслі, де ото був пів керма, це, це дуже-дуже незручно. Вискочила помилка, адаптивна система управління недоступно. Ну ладно, будемо вирішувати по мірі поступлення <laughs> проблем. Ну нічого. А так взагалі машина їде реально дуже м'ягенька, швиденька. Різниця між старою Теслою і цією, ну, вона дуже суттєва. От, ну, прискорення я не буду брати до уваги, я просто скажу за комфорт. Так, ця підвіска, вона, вона дуже комфортна. От іменно ця підвіска. І тут дев'ятнадцять шини, я двадцять перші взагалі не хочу. Салон дуже кайфовий. Панорама, от я щупаю, вона ледве тепла. Вона не гаряча. Так що, хлопці, ну, різниця дійсно дуже-дуже велика між старою Теслою та новою. Давайте трошки на плейді проїдемось, да? О, ото би я щас... <laughs> Ото б я нажав. <laughs> Ні, я відчуваю, знаєте, я думаю завжди як за себе та і за іншого водія. Коротше, якось так. І ну, я їжджу дуже обережно, я от навіть тут я не буду, знаєте, жахати педальку до пола, бо ну, я все розумію, що машина їде тихо, непомітно і дуже-дуже швидко. Тому я сподіваюся, я сподіваюся, що мене розум не покине, бо, слушайте, тут шалена потужність. Просто шалена. Так, трошки на останнє ми натиснемо газ. Та ні, я боюсь. <laughs> Хлопці, я, я реально боюсь. Я реально боюсь. <laughs> Просто, ну, відверто кажу. Треба это, пройти курси пілотування плейда, бо я не знаю, цю машину взагалі не можна продавати людям, я так думаю, без якихось там спеціальних курсів. Просто, ну, вона шалена. Фух. Просто, знаєте, в мене вже є трошки розуму. Я покатався на бешках. А хто катався на бешках, ті знають, що там просто так не можна кататися. Ну, якщо, звісно, в тебе не двохлітровий пакет сока. Вот.
Ладно. Все, хлопці, приїхав до школи, буду фіналіть. Всім дякую. Сподіваюсь, все в мене далі буде супер. Ну, щось стучить, реально стучить попереду. Будемо це вирішувати. Вот. До наступних відосів. Ставте лайкосики. <laughs> Хто за плейда? Хулігана. І що кажіть, фарбувати мені його чи ні? Чи так і їздити? Бо він, знаєте, він взагалі так виглядає, як якась шкодіна, така люта шкодіна. <laughs> Що, знаєте, такий бувалий, йому вже нічого не жалко. От. Така, знаєте, іменно драйвова машина. Вон малий вже йде зі школи. Все. Всім дякую. До побачення. Як ти думаєш, вона потужна?
Да.
А наскільки?
Ну, двести шестьдесят может разогнаться.
Да?
Да.
<laughs>
Это... А сколько она может разгоняться?
триста.